Кінець тижня в Україні буде одночасно з дощами та спекою, але вже в низці областей буде прохолодно. Де саме, зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, п'ятого липня, дощі йтимуть на Волині, у Рівненській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни буде сухо та хмарно з проясненнями. Що стосується температури повітря вдень, то у північно-західних областях буде прохолодно від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів тепла. На решті території вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти п'яти градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, шостого липня, опадів поменшає, дощі очікуються лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На решті території країни пануватиме суха та малохмарна погода. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів. У південно-східних областях від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти п'яти градусів. Вночі по всій країні від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. У неділю, сьомого липня, дощі очікуються лише у Луганській та Донецькій областях. А ось на решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Температура повітря вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів тепла. У південно-східних областях спекотніше – до плюс тридцяти п'яти градусів. Вночі очікується від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!